Потяг дружби, який напередодні виїхав зі Львова, таки прибув до Одеси, щоправда, не без пригод і з півторагодинною затримкою. Виною всьому стала автопокришка, яку невідомі кинули на залізничному перегоні Затишшя-Іванівка. До неї прикріпили ганчірку з погрозливим написом. За інформацією місцевих жителів, там написали «Заміновано» та «Бандерівцям немає ходу». А за словами транспортної міліції, невідомі написали слово «Стоп». Утім, цей прикрий інцидент геть не зіпсував настрою пасажирам, які їхали до Одеси з мирною місією дружби та налагодження стосунків.
Прибульців зі Львова на Одеському вокзалі чекають із посиленими загонами міліції, а також квітами, прапорцями та короваєм, спеченим за стародавнім рецептом.
Бо там приїдуть люди, які за мир, за дружбу. Я сподіваюся, що вони щось добре привезуть сюди. І не в сенсі матеріальних якихось речей, а в тому сенсі, що якийсь мир.
Однак потяг запізнюється на 1,5 години.
Машиніст вантажного потягу помітив між парною та непарною коліями автомобільну покришку, яка була з відрізком матерії, на якій було напис «Стоп». Перевірили і встановили, що жодних вибухонебезпечних предметів виявлено не було.
Через 1,5 години поїзд зі Львова таки прибуває.
Люди, дякую вам, що зустріли. Всем привет. Как Дюк поживает? Все в порядке?
Костя, давай.
Он на месте?
Давай.
До затримки через шину на колії пасажири зі Львова поставилися з одеським гумором.
Мы отнеслись спокойно.
Ні,
Кругом были маки, очень так мило за Котовском. У нас котики и Котовск.
Потяг дружби звичайний, рейсовий. Зі спецмісією тут лише один вагон. Львівська залізниця пішла на зустріч ініціативі і одному з вагонів надали домашнього антуражу. Усередині м'які іграшки, замість склянок розмальовані кухлі. А пасажирів усю дорогу безкоштовно пригощали печивом.
ми хочемо цим показати, що Львів і Одеса, вони інакші в Україні, але ця інакшість нас об'єднує. Це дуже близькі по духу міста, і для нас всіх спільні цінності. Це тепло, спокій, затишок. І саме це є символ, який ми несемо. Цей поїзд буде курсувати між Львовом і Одесою. В ньому всі ми можемо зайти всередину.
Щоправда, візит поїзда дружби зі Львова не всі сприйняли однозначно. Олена Ориненко прийшла подивитись на бандерівців, яких тут дехто боїться.
Я просто приехала посмотреть, что же здесь за поезд дружбы. Агрессии, конечно, я не увидела. Хотя бы за это спасибо львовянам, ну и кто там, кто приехал, да. Это, конечно, прекрасно. Но это простые люди, которые хотят опять-таки мира. Но кто-то же нас разъединяет.
Пасажири особливого вагона сьогодні весь день гулятимуть Одесою, а ввечері цим же потягом повернуться у Львів. Сергій Сачук, Сергій Ленюк, Одеса, ТСН 1+1.